Бджоли – справжні чарівниці природи, маленькі генії, які створюють справжнє диво у вигляді солодкого меду. Чи замислювалися ви коли-небудь, як ці крихітні створіння знаходять квіти, наповнені нектаром, і перетворюють його на смачний мед, який ми так любимо додавати до чаю чи млинців? Це не просто робота, а справжня пригода, сповнена таємниць і магії природи. Уявіть собі яскраву барвисту квітку, що гойдається на вітрі під теплим сонячним промінням. Щоб знайти такі квіти, бджоли використовують свою секретну суперзброю – танець. Так, ви не помилилися, бджоли танцюють, і це не просто так, а справжній спосіб спілкування. Коли бджола-розвідниця відкриває чарівну галявину, де квіти аж гудять від нектару, вона не просто повертається до вулика і кричить «Гей, там купа смакоти!». Ні, вона влаштовує справжнє шоу, виконує особливий танець, який називається трепетний танець. Уявіть собі, що це як карта скарбів, тільки без паперу, зате з рухами, які зрозумілі кожній бджолі у вулику. Цей танець – справжній шедевр, і він складається з двох частин, наче танцювальний номер на шоу талантів. Перша частина – це швидкість і напрямок трепетання. Бджола гудить, вібрує крильцями і рухається так, ніби показує «летіть туди, це недалеко». Її рухи говорять іншим бджолам, на яку відстань потрібно летіти і в якому напрямку. Уявіть, що ви біжите по сонячній галявині, махаєте руками і показуєте, де заховано скарб. Для бджіл сонце – це їхній головний орієнтир, ніби великий ліхтар у небі, який вказує шлях до квіткового раю. Друга частина танцю – це справжня магія. А тепер подумайте, що якби ми могли навчитися такому танцю? Уявіть, як ви танцюєте перед друзями, щоб показати, де заховано скарб чи де продають найсмачніше морозиво. Наступного разу, коли побачите маленьку бджілку, що гудить над квіткою, зупиніться на хвилинку і подумайте. Ця крихітка – частина величезної команди, яка працює разом як справжній оркестр природи. Чи не хотіли б ви спробувати станцювати як бджола і передати секретне повідомлення?